Доброго здоров'я всім! Звати мене Андрій Копиленко, адміністратор групи «Все для саду та аутдор». Відразу хочу привітати всіх учасників нашої спільноти. Тільки що подивився на наш лічильник групи, ніби під сюжет мій спеціально позначка змінилася на 4000. Тож у нас уже 4000 поціновувачів садового інструменту, однодумців. Тож продовжуємо нарощувати темп, збільшувати нашу групу, щоб нас ставало ще більше. Тож дякую як новим учасникам нашої спільноти, які приєднуються до нас кожного дня. Також хочу подякувати учасникам спільноти, які з перших днів нашої групи. Ми вже пройшли разом 2 роки і, сподіваюся, ще не один рік будемо разом. Сьогоднішній мій сюжет, щоб полегшити вашу роботу, хочу вам розповісти. Вже набридло, мабуть, усім дивитися секатори. Тож сьогодні секатор ми відкладемо в сторону, Felco 2. А хочу вам розповісти, що не завжди потрібно тягати за собою секатор, який по об'єму, по вазі важкий, і навантаження на руку його більше, коли можна зробити роботу, ту ж саму обрізку, як я називаю, мілка обрізка. Мілка обрізка – це малі пагони троянди, виноградна лоза, там інші квіти, томати, гілки діаметром 10-15 мм. Це називається мілка обрізка в мене. Сира обрізка в мене – це обрізка по живому, живих гілок. Не в дощ різати, бо сьогодні дощ, то, мабуть, багато хто мені не писав з групи, мабуть, у дощ уже ріжуть. Тож, що таке ножиці для мілкої обрізки? Ось трохи у дружини зібрав вам для сюжету. Такі яскравенькі, різнокольорові, багато не брав, бо в руку не поміститься. Бачите, скільки в неї краси? Тільки щось не пригадую, щоб вона в мене їх купувала. Цікаво. Тож, ножиці обираєте на свій смак, які вам зручні. Єдина відмінність: ножиці своїми лезами поділяються на ножиці з вуглецевої сталі і ножиці з нержавійки. Ми говоримо про якісний інструмент, а не те, що продають в епіцентрах та на базарах. Це вічні ножиці. Я завжди раджу брати ножиці з вуглецевої сталі. Чому? Тому що ця сталь набагато гостріша і ними працювати легше. Але ножиці з нержавіючої сталі також непогані, якщо це відомі бренди, якщо це ножиці фірмові, а не просто десь там куплені невідомо де і у кого. Тож, нам необхідно з собою носити сікатор, коли ми можемо зробити обрізку цими ножицями. Ось, наприклад, зараз в мене в руках ножиці Самурай і АРС. Я спеціально взяв різні ножиці, дивіться, вони відрізняються довжиною леза. Це модель 300 SS, хоча модель 300L, вона точно йде з такими лезами довгими, як у самураю. Тож, такі ножиці з меншими лезами нам дозволяють робити обрізку фруктів, зрізати гілки десь там в таких важкодоступних місцях. Вони універсальні. А вже ножиці, які йдуть з довгим лезом, ось самурай, ними вже можна підрізати легко хвойні гілки, проріджувати ту ж лозу винограду, троянди і все, що стосується мілкої обрізки, діаметр зрізу в них до 15 мм. Ці ножиці мають ось таку пружину, таку як ці японські секатори ножиці Окацуне. Вони дійсно дуже гострі, я пробував ними працювати. Працюють відмінно. Ножиці АРС мають пружину ось такого плану, спіральну пружину, але тут нема нічого страшного, вона тримається доволі таки міцно. Цим ножицям, здається, у дружини вже 3 роки. Ну, пружина тут стоїть, її ще попробуй силою відтуда вирвати. Тож ножиці і ці, і ці мають леза з вуглецевої сталі. Ціна ножиць Самурай 950 гривень, Окацуне коштують 690, ножиці АРС такого плану з маленьким лезом 500 гривень, з такими лезами АРС 550 гривень. Дайте нам бюджетні, дайте для пенсіонерів. Тож, італійські ножиці Due Boi, відомий всім італійський бренд. По-нашому перекладається «два воли». Ось два вола, в їх такий логотип. Знаєте, що вони виготовляють секатори з двома ріжучими лезами, молоткові секатори. Також вони виготовляють ножі для щеплення, кущорізи. Бренд відомий і інструмент в них якісний. Тож, два воли нам пропонують ось такі ножиці за 400 гривень, які мають леза також з вуглецевої сталі, ось таку пружину. Працюють вони теж доволі таки непогано.
Зручні для жіночої руки. Ну, як для мене, мають такий ніби трішки тусклуватий колір, чого хотілося би, коли там в саду працюєш. Ну, хоча в траві, я думаю, в зеленому, можливо, фіолетовий буде відрізнятися. І ось я взяв спеціально таку модель ножиць італійського також виробника Stafford. Забув італійський прапор наш поставити. Так, чим хороші ці ножиці? Вони відрізняються вже від цих. Я спеціально взяв декілька варіантів. Головне, що все є в наявності. Ось вони мають вже таку защолку, відкриваються легко. І леза тут ідуть з нержавіючої сталі. Тож, ось зверніть увагу, на лезі йдуть зубчики. Був я в гостях на цьому тижні в одного з своїх колег, який має магазин професійного садового інструменту. Ніби ми з ним конкуренти, але ми з ним давно товаришуємо, що рідко в бізнесі. Дійсно, ми якби один одного підтримуємо, підказуємо. І він вирішив похвастатися одною моделлю ножиць фалчі італійські. І він мені показує ці ножиці, довго про них розповідав ні про що. Я кажу йому: слухай, так це ж ножиці для часнику. Як для часнику? Прикро, коли людина продає і сам не знає, що він продає навіть. Дуже важливо для мене познавати той інструмент, який я продаю. Я йому пояснив, він це зробив у себе поправку на сайті. Я не кажу, що я такий вумний, але ж для тих, хто тратить гроші, має знати. Дивіться, чому ось ці зазубринки? І чому для часнику? Тому що коли ми викопуємо часник лопатою Фіскарс моєю, яка не ламається і копає сама, ви знаєте, ми робимо обрізку часнику. І ось коли ми кладемо сюди головку і обрізаємо саме цей чубок, це дуже зручно. І коли ми вже саме стебло, то ці зубчики, вони виступають як утримувачем. Часника ці чубки не скользять по йому, а чітко фіксують і якісно ріжуть. Перше, часник. Потім тут ідуть, як ви бачите, закруглені такі леза, не гострі, не такі гострі, як ось на самураї, як на двох волах. Взагалі, італійці, коли розробляли ці ножниці, вони їх робили як для виноградарів. Але ж ви ж бачите, наскільки вони універсальні. Тож, ці ножниці не проколюють ягоду за рахунок того, що леза в них не гострі. Цими легко проткнеться ягода, ці нам ягоду збережуть раз і збережуть наші руки, якщо, не дай Боже, Там десь ви промахнулися і в руку себе заділи, бо багато вже хто різався моїми ножицями, різав руки. Тож потрібно працювати з інструментом обережно, бо він дійсно дуже гострий. Ось навіть грони винограду тут на упаковці, квіти чудові, які скоро розцвітуть уже весною. Так що підводимо ітог нашого відеосюжету, що не обов'язково з собою носити секатор там, де можна з легкістю працювати ножницями для мілкої обрізки. Вибір шикарний. Нема зараз в кадрі окацуне, немає белота, які йдуть з довгими лезами, ви знаєте, такі, любите їх купувати. Але навіть із цього, що я вам показав, запропонував, вибір дуже великий. Тож готуємося до весни. Весь інструмент, ви знаєте, в мене якісний. На наступному тижні, ну завтра вже тиждень наступний, це понеділок, приїжджає поставка німецького виробника Льове. Це гілкорізи, сучкорізи, це секатори. Також очікуємо поставку Victorinox нову, це Швейцарія, будуть ножі для щеплення, для окулірування і багато кухонних ножів. Також через 2 тижні поставка Хана Кумагава. Це секатори ручної роботи, ножиці і приїде масло камелії. Тож я працюю, працюю завдяки вам, ви даєте мені наснагу до роботи. Всіх радий вас бачити, читати. Тож до нових зустрічей, тихого всім вечора. З вами ваш Андрій Копиленко.